Вітаю, шановні глядачі! Бажаю усім доброго ранку, якщо у вас ранок, доброго дня, якщо у вас день, доброго вечора, якщо у вас вечір, та приємної вам кави, якщо ви п'єте каву. Я п'ю каву та закликаю вищі сили, духів кави, янголів-охоронців, духів роду, прошу, скажіть, допоможіть. Чи роблять, чи замовляють на тих, хто дивиться це відео, на близьких людей, у майстрів негатив. Чи ходять, замовляють спеціально негатив, порчі, прокляття, які зам... робляться навмисно, замовлення на тих, хто дивиться це відео, негатив у майстрів. Так, зараз прямі дії. Замовили так, щоб стягнути все здоров'я з вас і стягнути фінанси. От. Це зараз таке відбувається, прямо от вони сидять і розмовляють про це, домова, домовляються, що отак зробити, щоб не здоров'я, не грошей, не грошей, а ви ще маєте при цьому їх любити. От. І вони дуже не хочуть, щоб все знялося. І це все викрите. Заперечую повністю. Це давно про, про, повторюють, періодично повторюють. Ви знаходитесь в повній, е, під повним мороком, і такі виходять, якби, не розумієте, ну тут так роблять, щоб ви не змогли з цього вибратися. Заперечую повністю весь негатив. Не могли зрозуміти, здогадатись. На вас паразитують. Так, ви працюєте не свою роботу, виконуєте за когось роботу і дуже виснажені. Заперечую повністю весь негатив вбираю. Це хороша карта, ваш шлях буде відкритий.
Вищі сили, янголів, охоронців, духів роду, прошу, допоможіть, зруйнуйте всі ворожі плани. Більше не можуть вони замовляти, ходити не зможуть. І все, що б не замовляли, де б хто б не робив, анулірую повністю. Знімаю всі негативні програми, порчі на здоров'я, порчі на гроші убираю, порчі на бідність знімаю, всі крадніки, стяги анулірую, убираю. Стяги здоров'я убираю, відкриваю вам всі шляхи і дороги на гроші, на здоров'я, на любов, на щасливу долю. Буде так і так буде. Знімаю повністю весь негатив, убираю, повертаю до молоду. Буде все сказане, здійснено, так буде. Прошу, відновіть, будь ласка, всі фінанси, енергетику всю відновіть. Буде так. Скажіть, вищі сили, чи лишила ще негативна програма на тих, хто, на тому, хто дивиться війна, близьких людях, що робили майстри, до яких зверталися, навмисно це робилося. Чітко так. Вас ще могли розлучити. Знаєте, яка порча на самотність може стояти на те, щоб вас не бачили. Якась пиліна відчаю, чи як то воно, ем, смутку, щоб ваше обличчя не зчитували чоловіки, або якщо ви чоловік, щоб жінки не відчували вашої енергетики, як наче то прокажонь, щоб ви як відштовхували, от такого плану, закрили від другого, а повністю от закриті були для другої статі, протилежної статі. Заперечу, верніше, це лише заперечу повністю весь негатив, знімаю всі печаті вінців безшлюб'я, знімаю, відкриваю вас для людей, для другої протилежної статі, ви відкриті. Вищі сили, янголів, охоронців, духів роду, прошу, допоможіть, зніміть ці негативні програми на самотність. Убираю, відкриваю вас для протилежної статі. Вас відчувають, вас бачать. Викликаю потяг до вас, буде так і так буде. Всі печаті безшлюб'я знімаю, всі печаті на самотність убираю, відкриваю вас для другої протилежної статі. Буде все сказане, здійснено, так буде. Вищі сили, допоможіть, скажіть, чи лишився ще хоч який-небудь негатив, втручання навмисні, замовлення на тих, хто дивиться відео, на близьких людях.
І тут більше стосується, якщо є ваші діти у вас, або якісь близькі, ну, в родині є діти, от, онуки, чи це можуть бути. Щось зробили, забрали вдачу, забрали більше йде як фінанси, може якийсь талант могли зруйнувати, забрати роботу. Ну, це навмисно зроблено. Або ще може бути, як ви були юні, дуже юні, мали якусь свою справу. Ви щось майстрували, щось малювали, якийсь талант, якісь у вас є здібності, не такі, як у всіх. Ви от, може, були дуже творчі. То тут навмисно зроблено так, на корню придушили, задушили, забрали, стягнули. От тут треба зняти. Заперечую весь негатив, убираю, що ви самі якби його і не розвиваєте, хоча у вас є це. Це може приносити фінанси, дуже хороші гроші вам, або якщо це діти в вашій сім'ї, близькі, то вони матимуть з цього прибутки. Це дуже серйозні, хороші такі здібності мають, там золоті руки. От. Це більше напад був саме на професію, на роботу. Заперечую весь не... Ага, тут уже все добре. Заперечую повністю весь негатив, убираю, повертаю все, що було стягнуто, все, що було забрано, всю енергетику вертаю назад тим, хто дивиться це відео. Повертаю всі таланти, всі здібності, все, що було закрито, все, що закривали, більше закрити не зможу. Повертаю, відновлюю повністю ваш талант. Все, що належить вам, належить тільки вам і нікому більше. Перекриваю, перекриваю.
Вищі сили, янголів, охоронців, духів роду, прошу, допоможіть відкрити всі шляхи дороги тих, хто дивиться це відео, на щасливу долю, на здібності. Відкриваються всі ваші таланти, всі можливості для вас, відкриті дороги, легкі, двері всі для вас відкриті, все, що належить вам, належить тільки вам, нікому більше. Одвертаю, отсікаю всіх колдунів, всіх магів, всіх бабок, всіх, кого не замовляли, всіх майстрів, отсікаю, одвертаю на віки вічні і прошу Верховного суду для них і для тих, хто до них звертався, хто замовив. Весь негатив знімається, йде до них назад по Верховному суду, не на переклад на них самих. Буде так і так буде. Більше не можуть втручатись у ваше життя, руйнувати життя не зможуть. Все лайно собі одразу ж назад і отримують. Буде так і так буде. Вищі сили, янголів-охоронців, духів роду, прошу захисту міцного для усіх, хто дивиться це відео, і вдень, і вночі захищайте, крильми закрийте. Всі, хто дивиться відео, близьких людей закривайте, негативу дороги не давайте. Все, що роблять майстри, до кого б не звертались, все назад їм поверніть по Верховному суду. Буде так і так буде. Все назад повертається, буде так. Буде все сказане здійснено, так буде. Більше не можуть зла зробити, лиха зробити не зможуть. Буде так. Так, і наступне питання, що заважає повернути вам те, що позичали, що заважає повернути все, що у вас позичали люди, щоб вам повернули всі борги, що вам винні. Все, що вам винні люди, щоб повернули, які є перешкоди на те, щоб вам повернули борги, що позичали гроші. Щоб позичали гроші, що це вже?
Так, це якось підступно так зроблено. Ви чомусь маєте про ці гроші і забути. От. Ви такі прям любов має бути. От у вас взяли гроші, ви маєте забути. І це з вами можна робити постійно. Ви прям така, як е, людина-донор. От жертва, прямо, що це безкінечно, це так можна. Заперечую повністю весь негатив, убираю. Прошу вищі сили, допоможіть відкрити шлях на те, щоб повернулося все, що було пози... забрано, все, що позичали. Заперечую повністю весь негатив, убираю всі крадніки, стяги, мороки, знімаю, убираю. Відкриваються шляхи на повернення грошей до тих, хто дивиться відео. Вертається повністю все, що повинні повернути. Перекриваю. І більше нема жодної перешкоди, щоб вам повернули гроші, що позичали. Буде так і так буде. Відкритий шлях. Більше немає жодного мороку, крадніку, стягу немає. Всі гроші вертають, несуть, дуже сильно стараються вчасно все повернути. Буде так і так буде. І дзвонять, і вдень, і вночі вертають гроші. Буде так. Перекриваю. Все, що не намагалися, мороки всі зняті, гроші повертають вчасно. Буде так. Вищі сили, янголів-охоронців, духів роду, прошу, допоможіть повернути всі фінанси, гроші, що позичали у того, хто дивиться це відео, у близьких людей. Відкривається шлях на те, щоб гроші були повернуті. Буде так і так буде. Більше не можуть втручатись в ваше життя, використовувати вас не зможуть. Відкриваю шлях на те, щоб повернули гроші негайно. Буде так. Дуже хочу повернути. Да буде все сказане, здійснено, так буде. Отака в нас сьогодні кава. Дякую усім за увагу, за те, що робите донати, ви відновлюєте енергетично між нами. Має бути обмін. І це може також бути і е, лайки, Вподобайки, можуть бути репости, будь-яка ваша увага і прояв вашої уваги. От. І також запрошую всіх, якщо у вас є, ви відчуваєте якісь питання, які треба ретельно подивитися, допомогти вам, це на прийом до мене. Є телефон Вайберу, номер Вайберу під відео, а також електронна пошта. І також ви можете написати питання на загальний розклад, такий, як тільки що був. На цьому розкладі також можна подивитися і дуже гарно себе почистити. Також дякую всім за увагу, за те, що, за те, що ви з собою займаєтесь і не, не припиняєте цього робити. Прошу вищі сили, допоможіть усім, хто дивиться це відео, захистіть усіх від негативу. Не втрачайте надії, все буде знято, все буде почищено. Просто треба над цим працювати постійно, як наче ви ходите до лазні, як в душ приймаєте, зчищаєте весь негатив. Це постійно так, дуже негативне середовище, на жаль, навколо. Але все буде добре. Бажаю всім успіхів і приємної кави. Дякую за увагу. До зустрічі!